Коли Сашко одружився з Наталею, здавалося, що життя стало на свої місця. Вони побралися після 3 років стосунків, збудували дім, чекали дитину. Але одна нитка тягнулася крізь усе це. Його найкращий друг дитинства – Віталік. Віталік був як брат. Вони разом пережили розлучення Сашкових батьків, гулянки після випускного, перше розбите серце. Коли Сашко познайомився з Наталею, саме Віталік сказав: «Це та сама, не прогав». Але згодом щось почало змінюватися. Наталя не любила, коли Віталік приходив без попередження. Її дратувало, що він міг позичити Сашка на півдня, щойно вони сідали за обід. І найгірше, вона відчувала, що в ті моменти вона завжди буде другою. «Вибач, але він веде себе, як твоя жінка», – сказала вона одного вечора. «А я тоді хто?» Сашко стояв посеред кімнати і не знав, що сказати. З одного боку людина, яка завжди була поряд, а з іншого – жінка, яка чекає від нього родинного тепла. А одного дня все вибухнуло. Віталік прийшов у неділю, коли Наталя готувала вечерю для батьків. Прийшов із пивом, з усмішкою, як завжди. Наталя не витримала. «Сашко, або він, або я. І я не буду жити з тінню твого дитинства». Це був момент, коли потрібно було вибирати. Сашко вийшов у двір, де стояв Віталік. «Ти ж знаєш, що вона має рацію», – сказав той, відводячи очі. «Ти як брат мені, Віталік. А вона твоє майбутнє. Я не ображуся, просто іноді телефонуй». Вони обійнялись. Без сліз, без образ. Просто двоє чоловіків, які розуміють: час – це не ворог, але він змінює ролі. Минуло кілька років. У Сашка вже двоє дітей. Віталік рідко дзвонить, але коли дзвонить, Сашко завжди бере слухавку. Бо навіть коли вибираєш сім'ю, справжня дружба не зникає, вона просто поступається місцем.